Доброго дня.
Привіт.
А, зовсім нещодавно були травневі свята, зов- е, весняні свята. А де ви відпочивали, якщо, звичайно, вдалося?
Е, ніде. <laughs> Ну, в мене маленька дитина, тому ми нікуди не поїхали. Власне, з приводу того, що ми хочемо поїхати на цей вікенд Україною, Україною під Черніговом.
Куди?
Я не буду говорити зараз, куди саме, щоб не було а, реклами, б, ну, ми хочемо відпос-, так від-, відпочити, щоб ніхто про це не знав. Але от саме е, ми є клієнтами фактично порталу, співзасновником якого я і є, тому що там саме юзерами. Е, ми собі підрахували, ну, ну, власне, коли планували цю подорож е, із друзями, ми викор-, використовували дані, які вже назбирали для Zruchno.Travel. Ми собі прикинули приблизну відстань, яку ми можемо подолати, так, щоб було і не під Києвом, бо, ну, хочеться виїхати трошечки далі, за межі там сто, стокілометрової зони, то тоді ти вже вважаєш, що ти подорожуєш. А те, що під Києвом, то там е, дуже багато проблем ще ти береш з собою. Думок, проблем і так далі. А так, треба далі виїхати. От ми поїдемо на вікенд.
Дякую. А могли би ви назвати хоча б п'ять ваших улюблених місць в Україні?
Можу. Е, Ужгород. Вам міста саме чи місця?
Чи міста?
Е, ну, я не хотів би там е, з-, з-, зупинятися на ресторанах чи там готелях. Е, я люблю Ужгород, е, люблю Карпати, все, що з ними пов'язане. Е, цей, е, м, якісь маршрути, які можна там ходити, трекінгові. Ем, я люблю Одесу, я люблю Львів, я люблю Київ. У мене в Києві тільки є десять, двадцять, тридцять місць, де я люблю гуляти саме пішки. Дніпропетровськ люблю, набережна в Дніпрі шикарна. М, та багато чого.
Добре, а скажіть, будь ласка, коли ви саме подорожуєте Україною, вам особисто, як туристу, як українцю, чого бракує? Що може змінити, поліпшити?
Ну, я не хотів би говорити про сервіс по-українськи, е, м, тому що, ну, е, нам ще рости і рости. Але найголовніший меседж в тому, що в нас є місця для відпочинку, є куди їхати на різний смак, на, е, різні доходи людей і на різний час, який ви можете витратити для подорожі. І, власне, м, найбільше я не люблю, коли люди говорять, подорожувати це так дорого, це треба багато часу. М, і потім летять до Єгипту е, з маленькою дитиною, для якої клімат не підходить. Я сам таким був. У мене мала, е, в три роки, коли ми полетіли до Єгипту, перехворіла з трьох тижнів в два. Я зарікся, я із своїми дітьми подорожую Україною.
Супер, дякую. Дякую.